Вітаю! От скажіть, що спадає на думку при слові «молюски»? Мабуть, щось на кшталт повільного садового равлика або, може, устриці на тарілці з лимоном. Ну, сьогодні ми побачимо, що ця родина тварин набагато, набагато більша і дивовижніша, ніж можна собі уявити. Тож давайте зазирнемо під їхні мушлі.
А почнімо з такої собі загадки. От що може бути спільного між равликом, який повзе по листю, гігантським кальмаром з темних морських глибин і, скажімо, нерухомою устрицею на дні? На перший погляд, абсолютно нічого, правда? Але насправді це все близькі родичі, члени однієї величезної і дуже давньої родини. Ось наш короткий план на сьогодні. Спершу з'ясуємо, хто такі молюски в принципі, потім розберемо їхній спільний сімейний план будови, далі познайомимося з трьома головними гілками родини і наостанок поговоримо про те, яку важливу роль вони відіграють на планеті.
Отже, поїхали. Хто ж вони такі? Якщо коротко, це одна з найдавніших і, без перебільшення, найуспішніших груп тварин на Землі. Тільки вдумайтеся, їхні предки плавали в океанах понад 500 мільйонів років тому. І за цей час вони встигли розселитися практично по всій планеті. А тепер просто одна цифра. На сьогодні науці відомо понад 130 тисяч видів молюсків. 130 тисяч! Це ж неймовірна кількість, яка свідчить про їхню фантастичну різноманітність і еволюційний успіх.
І де ж вони всі мешкають? Та практично скрізь. Вони підкорили і солоні океани, і прісноводні річки та озера, і навіть вибралися на сушу, оселившись у вологих місцинках. Але як же так, що такі різні створіння належать до однієї родини? Секрет у тому, що попри всю зовнішню різноманітність, в основі кожного з них лежить один і той самий фундаментальний креслюнок тіла. Це те, що об'єднує і равлика, і мідію, і восьминога.
Так от, цей базовий конструктор складається з трьох головних частин. Це, по-перше, нога, м'язистий орган для руху, по-друге, нутрощевий мішок, де містяться всі внутрішні органи, і по-третє, мантія, це така спеціальна шкіряна складка. А тепер давайте розберемося з кожною з цих частин трохи детальніше.
Почнемо з мантії. Найпростіше уявити її як плащ, що огортає тіло молюска. Але це не просто захисний покрив, це справжня фабрика, клітини якої шар за шаром будують міцний зовнішній будиночок – черепашку. Ну а сама черепашка – це і є той самий будиночок і водночас броня. Вона складається з карбонату кальцію і надійно захищає м'яке тіло молюска від хижаків та інших небезпек.
А тепер один з найцікавіших інструментів у їхньому арсеналі – радула. Це, по суті, такий собі язик терка, вкритий рядами крихітних, але гострих зубчиків, схоже на рухому стрічку конвеєра, якою вони зішкрібають або навіть прорізають собі їжу.
Отже, ми маємо базовий набір: нога, мантія, радула. Але як з одного і того ж конструктора еволюція змогла зібрати настільки різних істот? Щоб це зрозуміти, давайте познайомимося з трьома основними гілками великої родини молюсків.
Ось коротка порівняльна табличка, така собі шпаргалка, щоб одразу побачити різницю. Подивіться, черевоногі мають одну суцільну мушлю, двостолкові – з двох частин, а головоногі – у них мушля або захована всередині, або її взагалі немає. Те саме з головою та способом руху. А тепер розберемо кожну групу окремо.
І перша, найбільша гілка – це ті, кого ми всі добре знаємо – черевоногі. Так, це наші старі знайомі равлики та слимаки, справжні чемпіони з повзання.
Їхня назва говорить сама за себе. Вони буквально повзають на своєму череві, яке є їхньою широкою м'язистою ногою. У них є чітко виражена голова з очима і чутливими щупальцями. Це, до речі, найчисленніша група молюсків, яка змогла завоювати і сушу, і прісні води, і океан.
Тепер переходимо до другої великої гілки двостолкових. І це повна протилежність активним повзунам. Це такі собі спокійні інтроверти світу молюсків, які виконують надзвичайно важливу роботу – очищують воду.
Найбільш дивовижне в них те, що в них немає голови. Уявляєте? І радули, відповідно, теж. То як же вони їдять? А вони просто живі фільтри, прокачують крізь себе воду і відсіджують з неї все поживне, а їхній надійний будинок-фортеця з двох стулок завжди при них.
Ну і на десерт третя гілка. Це просто вищий пілотаж еволюції молюсків. Головоногі. Це справжні морські інтелектуали, хитрі мисливці та неперевершені майстри маскування.
Тут все на зовсім іншому рівні. У них високо розвинений мозок, складні очі, які за своєю будовою схожі на людські. А та сама нога, яка у равлика слугує для повзання, у них перетворилася на цілий набір спритних щупалець із присосками. Додайте до цього реактивний рух, коли вони виштовхують воду і летять як торпеди, і отримаєте ідеального морського хижака.
Отже, з родичами розібралися. Вражаюча різноманітність, чи не так? Але яка їхня роль у глобальній картині світу? Давайте подивимося, наскільки важливі ці, на перший погляд, прості створіння для природи і для нас.
І тут, як то кажуть, є дві сторони медалі. Як і в будь-якій великій родині, серед молюсків є і справжні герої, і, скажімо так, не дуже приємні персонажі. Їхній вплив на світ буває як дуже позитивним, так і досить шкідливим.
Почнемо з хорошого. По-перше, це, звісно, їжа. Устриці, мідії, кальмари – це все делікатеси у всьому світі. По-друге, двостулкові молюски – це природні санітари водойм, вони очищують воду. Ну і, звичайно ж, перли. Ці дивовижні коштовності – це теж їхня робота. А тепер про неприємне. Кожен, хто має город, знає, що таке нашестя слимаків. Є також корабельні черви, які насправді є молюсками, і вони буквально з'їдають дерев'яні пірси та кораблі. А деякі прісноводні равлики ще й переносять небезпечних паразитів. Тож не всі вони такі вже й безвинні.
І ось ця фраза, як на мене, ідеально підсумовує все, про що ми сьогодні говорили. Від простого равлика до геніального восьминога. Родина молюсків – це справді дивовижна історія про те, як життя може пристосуватися і вижити в будь-яких умовах.
І наостанок просто питання для роздумів. Після такої подорожі світом молюсків, хто з них вражає найбільше? Можливо, це скромний равлик, що носить свій дім на спині? Або непомітна мідія, що тихо очищує воду? Чи все ж таки геніальний восьминіг, що розв'язує головоломки? Як би там не було, їхня історія ще далеко не закінчена і приховує багато таємниць.